Друзі, три основних правила якісної гранули для поросят, для бройлерів, для курей, неважливо. Для отакої якісної, плотної гранули. Основне правило. Фракція помелу обов'язково має бути рівномірною. На двоєчку перемелено, на двоєчку. Раз. Потім волога. Волога, як бачите, ніби тримається, ніби розсипається. І ось такий на виході у нас гранула. Як бачите, якісна гранула. Так само піднімається продуктивність вашого гранулятора. Не буде вологи, буде сухе, буде важко йти. Буде багато вологи, буде мнять, теж буде важко йти. Але продуктивність гарна.